Більше про футбол дивіться завтра у програмі «Час футболу» о 19:25. Ну а ми переходимо далі на вихідні. До речі, в день міста відбулось чимало заходів, зокрема і спортивних. На одному з них побувала наша знімальна група. Турнір з тенісу дивіться за мить.
В Ужгороді на вихідних пройшов турнір з тенісу, присвячений 90-річчю з дня народження майстра спорту СРСР Йосипа Гагера. Цьогорічні змагання були особливими, ювілейними, адже співпали зі 120-ю річницею великого тенісу на Закарпатті. Загалом участь у турнірі взяли близько 150 учасників.
Дуже багато дітей приїхало з Закарпатської області, тобто приїхало Мукачево, приїхало Виноградівці, приїхали з Хуста, Ужгородських дуже багато, і Коломия теж приймає участь. Є у нас чотири вікові категорії, чотири хлопців, чотири вікові категорії і чотири вікові категорії дівчат. Тобто до 12 років, до 10, до 12, до 14, до 16 років.
Самі ж учасники зазначають, що готувались до цих змагань, як і до інших. Суперники звичні, тому що більшість місцеві. А от особливістю турніру є те, що проводиться він в честь іменитого спортсмена.
Ми якось на рівні граємо і знаємо кожен свої проблеми, кожен своїх суперників, адже це наші ужгородські. Ну і тому граємо якось на рівні. Це в нас виходить як тренування для нас, адже ми між собою граємо і тому. От зараз приїхали, наприклад, з Коломиї вже нові діти, і ми вже будемо з ними грати. З Львова хлопчик приїхав, хлопцям краще буде, з новими пограють.
Всі ми як равні теж, що ми вже знаємо друг друга, ну, ми вже так, ну, нікого не боїмося. Я, наприклад, я вже всюди вже був, я нікого вже не боюся. Ну, і якщо я проіграв, ну, це для мене як перемога, якщо я від сильнішого проіграв.
Завітав на турнір і віце-президент Федерації тенісу України Сергій Мошак. Він задоволений організацією турніру і впевнений, теніс на Закарпатті стрімко розвивається.
По-перше за все, я би хотів всім подякувати за те, що прийняли участь у таких традиційних уже змаганнях. Як ви бачите, сьогодні дуже багато діток з'їхалися з усієї області, а також із Львівської, з Івано-Франківської області. Це дуже приємно. І в такий прекрасний, як кажуть, осінній день діти мають радість. І розумієте, все, що ми можемо, як кажуть, сьогодні надати в такий ну, важкий час, ми маємо надавати прекрасне для наших дітей, для нашого майбутнього, тому що такі діти, які розвиваються, творять нашу майбутню Україну. Я дуже задоволений, що такі змагання відбуваються. Відбуваються вони досить на високому рівні. Організатори досить добре постаралися, і я бачу, що цей вид спорту, який є у нас в Закарпатті, не самий популярний, скажімо так, але він набирає трошки обертів.